Всім привіт! З вами Мар'яна, ви на каналі Хитрі Хрестики. Сьогодні хочу вам показати, над чим я працюю періодично. Ну, поясню, чому, чому періодично. Що зараз вишивається в мене, які сюжети і наскільки йде просування. Як ви бачите, по дракону йде просування досить непогано останнім часом. Переважно шию його і кота. А, ще шила до цього, ну, так, почнемо спочатку, не буду забігати вперед. Хто у мене на каналі зі мною вже давно. Це картина від Хає, дракон-гонщик. Вишитий він десь на п'ятдесят чотири відсотки. Приймає участь в різних іграх, але думаю, що скоро я з ігор буду виходити, тому що трошечки в мене не вистачає часу. Ну як, вишивальний крокодил зараз закінчиться. Я до вас знову довго не виходила в етер, тому що мої діти пішли в садочок, я тоді хвалилася, але походили ми два дні, і в нас пішов адаптаційний період. Тобто пішли соплі, температура. Першу добу було дуже жахливо, малий був в бріду, мала майже не спала. Ну, слава Богу, через три дні ми одужали, але потім ми ще не ходили в садочок, тому що опалення немає, там було дуже холодно. От, вишиваю я нитками ді ем сі і Пері на вісімнадцятому каунті. От, е, дуже б хотілося до Нового року закінчити, але ж ми розуміємо, що з моїм графіком життя це нереально. Навіть якщо я буду шити по тисячі в день. Ну, да, по тисячі в день все-таки закінчити його нереально. Сьогодні я буду його трошечки переп'ялювати. В мене закінчилася нитка вісімсот, отака дев'яносто. Замовила вже три моточки, тому що тут вісімсот дев'яностий колір по ді ем сі, це саме, це переважно основний колір, який тут є, тому що навіть вся зелень, ось оці такі великі масиви зеленого, якого ви бачите, це вісімсот дев'яностий колір. Я думаю, що я сьогодні пориюся, може десь в залишках у мене залишилися, тому що це теж залишки були з набору. Я підклала нитку, о, а вона ідентична, думаю, слава Богу. Повезло. Але ось це коли в мене отуто трошечки було вишито. Ось, ось я вишила, і в мене вже все, нема того вісімсот дев'яностого кольору. Так. Я не буду його знімати, тому що я планую сьогодні повишивати і штраф вишити. Ем, завдяки вишивальному крокодилу я наважилась зробити е, нові старти, і їх немало. Я не скажу, що їх багато, тому що є дівчата, у яких там по тридцять, сорок, вісімдесят навіть стартів.
Я ці старти буду відкладати до кращих часів, але, можливо, коли в мене буде на них натхнення, я буду доставати. Тому що, дійсно, я зараз хочу зробити монороботу. Ну, не, моно не вийде, тому що ще є в нас лото, хто пам'ятає. Тобто я вернуся класична схема довгобути, і буде лото. В лото буде одна картина, в довгобутах буде саме ця, тому що там більше всього випадає е, хрестиків, е, і там можна десь стопорнутися з вишивкою, коли є такі якісь дні, ну, коли це напряжно. От, наприклад, сьогодні е, якийсь такий день був, що в мене менший три рази впісився, закінчились речі, мені вихователька подзвонила, і я летіла, везла речі. Я дітей вожу за сім кілометрів. Ну, це саме найближчий садок у нас іде. І саме адекватний. Дякую їм всім. Так, наважилась на новий старт, шию чотирнадцятим, на чотирнадцятому каунті нитки Пері, Пері ді ем сі, бо переважно я вишиваю тільки ними. Вишито ось стільки, аж не дуже багато. Тут, може, хрестики, боже, не закріпила, вибачте. Вибачте, вибачте. Я не бачу просто, де я показую. О. Ем, вишито тут небагато, можливо, десь я вам скажу, скільки тут вишито. В хрестиках, можливо, не скажу, але у відсотках точно я вам це скажу. Так, я відкриваю свій планшет. Багато є хочушок, багато почала, але все треба душити. Так. І так, по моїй інформації, тут вишито аж один відсоток, один нуль три. І якщо ми так... А, тут двісті п'ятдесят хрестиків, це була археологія. Тут дві... Ні, яких двісті? Тут більше, ніж двісті п'ятдесят. Ні, двісті п'ятдесят, то так здається. двісті п'ятдесят хрестиків. Шиється вона досить легко, мені подобається, але я почала на руках. Я кайфанула в деякому сенсі шити на руках. Коли собі так напівлежачи в теплій постілі кайфуєш. Але все-таки, коли це йде великими масивами ми зашиваємо, тоді воно добре на руках. А коли хрестики тут, хрестики тут, хрестик тут, хрестик тут, починаєш скакати, розумієш, що треба запялювати. Тому що в два, ну, в дві руки вишивати простіше і швидше тут. Ось, в прев'ю встав... В прев'ю, да, я вже вставила, вибачте, бо я записую, а потім я редагую. Ну, як всі дівчата це роблять. От, е, динозаври я не знаю, чи, у мене просто дитина е, старша мільком побачила. У мене, в принципі, двоє дітей дуже-дуже люблять динозаврів. У них, у них є ці багато цих іграшок, фігурки, які ричать. У мене тільки немає тих, що ходять. І діти їх хочуть страшне. От, і я знаходжу десь і купую. Коротше, у нас колекція динозаврів. Тобто діти просто кайфують від динозаврів.
А коли мене мала побачила, старша дитина, вона прям: "Мам, давай ший мені динозавра". От, і я його почала. Так, що, що? Дівчата, буду жалітися вам дуже сильно, аж до сліз. Ем, моя чарівна мить. В мене з нею є проблема, я вам її зараз достаю, розвертаю, ниточки прибираю. Зараз все розкажу. Я не закінчу, скорше всього, цю роботу. Залишилось мені аж ось трошечки. Оця частина. Це двадцять чотири відсотки, трошки менше, ніж двадцять чотири відсотки, там двадцять три з копійками. Але біда в тому, що мені не вистачає ось цього кольору. Не буду тикати пальцем, ось цього кольору не вистачає. Чи десь задівся маленький моточок, чи Бог його знає, але не можу підібрати по D M C, не, не підходить жодний, жодна нитка, жодний номер. Брати бленд, я, чесно кажучи, не знаю, як його правильно підбирати і як воно буде виглядати. В общем, є проблема з ними. Тобто я можу зашити оце все. Ну, як все, все, що тут нема номерів, на жаль. І, дівчата, підскажіть, будь ласка, може хтось знає, хто, якими нитками е, пакувала чарівна мить свої старі-старі набори. Мені саме цікавий ось цей набір. Е, Я його називаю сервіс, чайний сервіс з трояндами. Тому що я його дуже-дуже хочу дошити. Тут, ну, тут геть кіт не плакав. Мені тут сісти, чесно кажучи, два, ну максимум три дні я б закінчила. Тому що тут іде великий масив зашивки. Він в чарівній миті, в полі, ну, в цій, господи, зараз покажу, в органайзері цьому їхньому. Це йде двадцять четвертий номер. Дівчата, рятуйте, тому що навіть, я, я більше скажу, якщо в когось залишились ці залишки, я викуплю. Дівчат, чесне слово, напишіть мені, будь ласка, врятуйте ситуацію. Ця картина залишилась після смерті моєї сусідки, і це єдина робота була її не дошити. Я почала її вишивати, щоб закінчити її, щоб душа тьоті Віри була спокійна, як то кажуть. Але, на жаль, не можу, тому що от десь, чи десь малі потягнули, чи десь я втратила. Ну, я не знаю, де. Я пам'ятаю, що був такий гарний моток, от схожий, зараз покажу, на який. Ну, от воно отак було звернуте.
Але його було не так багато, як цього. А може, стільки ж було. І десь він дівся. Я вже перерила всю хату. Я, <laughs> знаєте, якщо хочете зробити, якщо хочете мотивувати себе на генприбирання, то щось треба загубити, щоб потім шукати. Я перебрала все. Я не можу знайти, де воно, якщо воно в хаті. Дівчата, поможіть, я, я куплю. Але дуже хочу дошити цю картину, щоб душа тьоті Віри була спокійна, і моя душа так само. От. Вийшла вона непогано, вона була тут вишита десь четверть. Ось так, камера не все захватує, і я навіть, дівчата, вибачаюсь, якщо відео буде неякісним, якщо ви не, не все побачите. Була зашита десь отак четверть, а це вже все я почала вишивати. Тому хочеться якось, знаєте, як увіковічить, як кажуть, пам'ять душити, щоб вже всі були спокійні. І, знаєте, що так обідно, я з таким натхненням вишивала цю картину, і потім, коли кинула, що в мене нитка закінчилась, для мене це був шок, це просто для мене був удар. Можливо, десь я з, витягувала з конверту, і він випав, та нитка випала. Я не знаю. Я навіть їздила до міста, шукала там і не знайшла. Так, їдемо далі. Переключаюся на більш позитивні моменти. Е, я ще, правда, слабо просунула. Сьогодні буду якраз просувати. У нас вчора була картка, якраз випала, кодове слово, випала шапка. Цього ведмедика ви вже бачили, я його вишила. А тут кохання, кулька з Дідом Морозом на велосипеді, там ще мишка. І там якраз дві шапки йде. От, тому в капелюшок, ну, шапку саме, не капелюшок, а іменно шапку. Я вишью сьогодні двісті п'ятдесят хрестиків, добавиться сьогодні до вечора. Не знаю, правда, як встигну, чи до п'ятої я дошию, чи я буду шити вже після п'ятої, тому що дітки, ми з дітками домовились, що якщо вони в садочку будуть дуже себе гарно вести, то мама зварить пельмені. Вони мені, мене і так щось просять тих пельменів вже три дні. А в мене то, то, то нема часу, то нема натхнення на те тісто. А сьогодні щось так нейтрально, сьогодні так добре, як я вам скажу. Добре в плані чого, що спокійно. Чоловік на роботу поїхав до міста, діти в садочку. Це єдине, що я, мені прийшлось виїжджати А, до садка вести запасні речі малому. От. А так добре, спокійно, спокійно стала, прибрала, ніхто не підганяє, ніхто не кричить "мама пити, мама їсти, мама горщик" чи ще щось. Тобто ніхто не смикає, не дьоргає, дівчат, це так класно. Я вам більше скажу, я вже давно не залишалася одна. <laughs> Я спочатку вранці приїхала, так поснідала, думаю, щось сумно так снідати, а потім я кайфанула. Просто, просто, просто капець. Так, далі в мене Dimensions. Dimensions – це захід, со... гірська стежка на заході сонця. Як бачите, в мене є просування по ньому. Просування ось сюди я вгору піднялася, і десь отут я ще вишивала, я не пам'ятаю. Ну то, що тут я вгору піднялася, це так, десь п'ятсот хрестиків я просунула. А, подобається мені вишивати, але в мене все ж таки є ціль. Це дракон, це основа. Буду в лото періодично кожен тиждень по п'ятсот хрестиків, як варіант, додати, потрошку просувати. Коли закінчу дракона, то візьму за основу або свого кота в окулярах, або візьму Dimensions, буду дивитися, що більше всього мені хочеться вишивати. Ну що, їдемо далі. Так, Dimensions похвасталась. Тепер хвастаюсь е, кото, котом. Кота запялила поки в такі круглі е, пяльці, самі, самозапяльні, тому що е, дуже важко насправді шити його на руках. Зараз його укладу. Він не дуже великий, виходить, але. О, чи не видно. Ой. Я зараз підніму, щоб воно просто лежало як на столі. Е, мені, я кайфую від цих кольорів, вони такі теплі, вони дійсно такі осінні. Е, мені дуже подобається цей, ну, умним котом не називеш розумником. Так? Ну, може, розумник, я б сказала, мудрий кіт. Кот, коти дур... Котів дурних насправді не буває. Вони всі мудрі, вони всі, вони просто хитрі, вони роблять так, щоб ми думали, що вони дурні, а насправді вони такі речі, щоб ми просто не чіпали їх. От. Насправді такі речі роблять, що прям закачаєшся. Е, просування тут непогане. Я навіть, чесно кажучи, тут сумніваюся, що це шістнадцятий каунт, тому що в мене є проблема з глазоміром. Я іноді плутаю шістнадцятий з вісімнадцятим. От якщо положити їх три, я їх відрізню. Або, або два, вісімнадцятий і шістнадцятий. Але коли поодинці, от я зараз дивлюся на дракона, на краєчок сюди, то хрестик такий самий, як тут, і, можливо, навіть це одна і та сама тканина. Це, походу, навіть одна і та сама тканина, шматок, який в мене залишився. Тому я можу сказати, що він шиється на вісімнадцятому каунті нитками Пері і ді ем сі.
Але я обожнюю цього кота, я хочу його вже запялити в цей, в, господи, в пяльця велике, щоб вшити його на верстаті, ну, на тримачеві. Так просування буде бистріше. Можливо, він і буде в мене другим сюжетом. Ну, тобто, в мене після, в пріоритетах після дракона йде два сюжети, і вони мені е, оба дуже, так знаєте, до душі тепло, які хочеться шити. Це кіт і це м, Dimensions. А, і, до речі, в мене ще є ромашки, але я забула про них і не підготувала. Вони в мене зап'ялені на верстаті. Я вам в наступному відео, відео обов'язково покажу, тому що я хочу все ж таки купити ще пяльця, напевно, круглі, я не знаю, чи, чи ще квадратні, може не нурге, може якісь китайські. От, але нурге мені дуже сподобалися. Китайські, я не знаю, як вони тримають, але нурге зараз дуже в ціні кусають, кусатися став. І буду запялувати і дивитися. І буду брати розміром номер три, мені зручніше. Я зараз так швидко не вишиваю, щоб прямо ж запялювати, як... Хоча в мене десь, до речі, в мене є, в мене є, точно, я ж згадала, в мене ще є другі пяльці четвертого розміру. Так, в мене є. І то так, я, пере... я знайду ті пяльця, бо я їх склала в ящик, положила. Е- і переп'ялила чомусь, знаєте, було на станкові все, потім переп'ялила в пяльця, запялила, потім назад на станок повернула. Не знаю чому, і станок, напевно, буду розбирати, займає місце. Станок, хто не знає, в мене станок Арабеска Іволга. Це мій перший верстат був, після чого я кайфанула від тримачів, тому що вони займають місце, вони мобільні, я можу в будь-який час забрати і піти. Єдине, що мені подобається вишивати на верстаті, коли я сиджу на дивані або на широкому кріслі. Тоді я поставила собі пяльця, ой, этот верстат і собі спокійно шию. Я на нього чіпляю лампу, я на нього е, чіпляю магнітний тримач для всіх голок. Е, ну, єдине, що мені не вистачає, це тримача для телефона, але зараз я вишиваю уже з планшета, я вже молодець. Так, е, давайте, щоб я, можливо, скорше виклала відео, е, бо дуже довго не знімала і хочеться ще познімати, можливо, повишивати сьогодні з вами, якщо я встигну після ліпки пельменей. Я вам зараз просто покажу, що наразі в мене вишивається. Ага, не покажу, тому що блищить планшет. Блік іде. Добре. Сьогодні в мене буде, до речі, старт. Старт як це українською, ем, осознаний, бо, ну, хай буде так, осознаний, тобто усвідомлений, о, правильне слово, усвідомлений старт. Зараз я спробую вам його показати, якщо вам буде видно. Лампа відсвічує. Ні, я краще ставлю фото в прев'ю. Е, мені сподобалося, що е, це йде рибалка, дідусь з онуком е, і з песиком. І чомусь я уявила, що це не дідусь, що це мій чоловік з моїм синочком і майбутнім песиком. І так як у нас сім'я рибаків, мені дуже прикортіло вишити е, цей сюжет. І тим паче він не важкий. Єдине, що там беку багато. Ви ж знаєте, як я люблю бек. В кавичках. Ну, я дійсно, він мені важкувато дається. В Dimensions якось воно легше там. Я не знаю чому. Може, тут буде не дуже важко. От, наприклад, в кульках новорічних Dimensions теж, ну, в принципі, нормально. От, а тут хаотично травичка йде. Ну, буду дивитися. А тут ще фрузелки, до речі, це будуть мої перші фрузелки. Ось, тут переважно йде напівхрест, і хрестом вишивається тільки чоловік, дитина і собака. І вудочки. Все. Все остальне це напівхрест. І я сподіваюся, що я його просто дуже швидко вишию. Тим паче, сьогодні та карта, яка вчора випала, в неї є чоловік, кодове слово, в неї є рибалка, кодове слово. І якраз я думаю, що я за сьогодні, за завтра зроблю п'ятсот напівхрестиків, ой, тисячу напівхрестиків, тому що кожне слово, а, ні, да, кожне слово це в нас іде двісті п'ятдесят хрестиків. двісті п'ятдесят хрестиків – це п'ятсот напівхрестиків. Отак у нас рахується. Тобто тисячу напівхрестиків, я сподіваюся, що я вишью. Гобеленом, до речі, я ніколи не вишивала. Напівхрестом, а, зараз я покажу. А де я його діла? Десь тут в руках крутила, крутила, десь відклала і забула де. В мене є невеличкий сюжет від Повітрулі. О, ой, вибачте, підвинула. В мене є невеличкий сюжет від Повітрулі, ось такий. Ці очі, знаєте, це віддані, придані, ну, ну дай шматочок. Він мені дуже подобається, але вишивати мені чогось складно. Я його почала вишивати ще перед драконом. І так я його, і бачите, раніше края навіть оброблювала. А зараз так облінилася. Я вишила рівно ось тут. Зараз, о, тут іголка, нитку довго взяла. Ось тут рівно вишила. Зараз, де я все подівала? Ай, господи. Я сьогодні якась потеряшка все. Ось тільки оцю частину вишила. Тут іде один і той самий колір, але йде хрестик і напівхрестик. І якщо ми подивимося по схемі, це оця частина, Мені її дуже... О, отак, видно вам, ось ця частина. Щас, о, ось воно і ось воно. І мені дуже важко вишивати, коли ось е, е, колір зливається з канвою. А він такий єлі-єлі беж, такий екрю, я б сказала, навіть не беж, а екрю. Ем, і він, бачите, розкиданий, оцей низ розкиданий, тому я хочу піднятися тут вище, дойти до цих більш темних символів, вишити собаку, вишити те, що доверху, ну, крім поки що ось цього, а потім уже закінчити низ. Тоді то так буде мені простіше, я буду бачити, від чого мені танцювати. Ось, так що є в мене і такий. Ну, і ще в мене є, хто знає, теговий процес, теговий сюжет. Теги я давно не знімаю. Щось, до речі, тенденція на теги, мода на теги, вона пропала. Да, і в мене, якщо чесно, мені краще останнім часом або потератвенькати з вами а, про щось хороше, чи, чи так пожалітися. Ой, щось не можу повітрулю скласти потім. От, чи, чи просто звітувати, що от вишила стільки, то як це було на початку? Бо я щось дуже розслабилася. У мене вже почали люди від мене відписуватися, але ми ж розуміємо, що я це роблю в першу чергу для себе. А, для вас, щоб просто було цікаво вам вишивати, не нудно, не скучно. Намагаюся. Ось так в мене, ото тоді, як я вишила, тоді це, зараз я покажу її. Це чарівна мить, це теж набор лежав у мами дуже довго, ось такий він іде, не важкий. От, я теж їм займуся, я теж його зроблю. Тут ще йде трьонитка, тобто стара канва українського виробника. Я це все дошию, звичайно, але згодом із часом. Зараз у мене пріоритет ось. І дуже хочу його дошити. Зараз піду на кухню, загружу вам відео, відредактую і загружу, поки тісто буде замішуватися в тістомісі. Ось. Ну і викладу сьогодні вже. Так що ми сьогодні з вами побачимося. А потім я піду переривати нитки, дивитися залишки якихось наборів, і дасть Бог я знайду щось, то я буду шити переважно вісімсот дев'яносто. Він сюди йде прям так велетенський, ой, чи вам видно, чи ні, от сюди йде прям таки велетенська пляма зелена. От, майже все усіяно, де-не-де там одинаки йдуть. А зараз я переважно буду вишивати, так, вам видно, не видно, у мене сідає батарея, вам не видно саме низ, я його зараз зніму і вам покажу.
Я буду зараз звідсіля йти вверх. Тут переважно йдуть блакитні такі тони, блакитні, піщані. То, щоб не гаяти часу, буду цю частину шити. А коли вже прийде зелене, то я оце все дошию. З тим зеленим воно швидко-швидко буде шитися, тому що там великі масиви цього зеленого. Ось наразі отакі у мене просування і такі у мене стартики. Стартик чудовий. Це Оксанка мені кинула, наша вишивальниця з нашої спільноти. Спільнота, нагадаю, в нас є спільнота своя, вона називається "Вишивальні ігри з лисицею". Ми вас раді бачити в нашій спільноті. У нас одна велетенська вишивальна родина з різних просто країн. Ми всі українці, і в нас просто, знаєте, розкидала нас доля, хто з України, хто з Польщі, хто з Італії, хто з Іспанії, хто з Австрії. Боже, що, де, де ще є? Чехія, нібито, якщо я не помиляюсь, ну, Німеччина, звісно. Е, Хтось був навіть чи в Канаді, чи в США, я не пам'ятаю. Але нас багато і нам цікаво. Ми спілкуємося на різні теми, не тільки про вишивку спілкуємося. Це кайфово. Це кайфово, коли е, ти фактично, е, наприклад, я чесно скажу, що я не маю змоги виїхати, але я маю змогу побачити е, очима, е, іншими очима світ. Коли дівчата розповідають, який порядок в тій країні чи в іншій країні, які в них традиції, це не, ну, це не те, що тупо подивився там в Ютубі чи по телевізору там навколо світу. Ні, це люди, які там жили, які живуть, які на своїй шкурі відчувають, як воно і що воно. І це цікаво. От, цікаво, знаєте, коли е, запитати, наприклад, скільки коштує там е, в Германії Цвайгарт. Я дуже здивувалася, що в Україні він значно дешевший, чим, чим в рідній Германії. Ну, в рідній для тканини Цвайгарт мається на увазі. Ось, е, тому от е, приєднуйтесь до нас. Нас буде багато, нас буде, нам буде веселіше. Е, скоро буде продовження. Зараз буде, це одинадцята карта, наскільки я пам'ятаю від Каті. двадцять восьмого буде остання карта, дванадцята. Потім, я так зрозуміла, буде перерва і буде далі стартувати вишивальний крокодил. Ми будемо раді, якщо ви доєднаєтесь до нашої спільноти, будете грати разом з нами. Я вам бажаю гарного дня, гарного вечора, гарної ночі, швидкої голочки і рівних хрестиків. А саме головне – мирного неба і здоров'я. Бувайте, до скорої зустрічі!